Друзі, всім привіт! Мене звати Лілія. Ми в даний час відкриваємо компанію Your Work. А, тобто ми будемо займатися працевлаштуванням за кордоном у різних країнах. У нас будуть теж різні вакансії. Але в даний час хочу вам повідомити, е, в Ізраїлі в мене є брат, який відкрив свою компанію декілька років назад по прибиранню. І в ньому появилися безліч вакансій суто для наших людей з України. Я можу вам в цьому допомогти, якщо вас цікавить робота, наприклад, в Ізраїлі, можете звертатись до мене. А зарплата залежить від вакансій, а також від кількості годин, яких ви попрацювали на даних вакансіях. Це буде, це буде приблизно, наприклад, від півтора тисячі доларів до трьох тисяч доларів у місяць. Якщо вас цікавлять, наприклад, деякі вакансії, які є в наявності в даний час, можете телефонувати за номером, який буде вказаний під відео у коментарях, або телефонувати у Viber, WhatsApp чи Skype, який теж буде вказаний під відео. Слідкуйте за нашими новинами, у нас буде досить багато цікавих нових ідей, пропозицій і тому подібне. До побачення, до зустрічі, bye-bye!